Я хочу сказати, що то, що сьогодні зупинили потяг і висипали зерно, країна, яка пережив голод, я вважаю, що поляки просто охуєнні пи***ці. От я хочу це заявити офіційно. Не можна в країні, де був голод, висипати зерно на землю.
Так.
Хочу нагадати, що Польща за п'ятнадцять років отримала тільки в агро галузі сто мільярдів євро. сто мільярдів євро!
Величезні.
Розумієте, це які гроші? І вони розповідають про якісь е, непостачання зерна.
Абсолютно.
Якщо влада нічого не робить, маю на увазі польську, нам потрібно також закривати кордони, ставити пошлину, і хай вони сплачують пошлину.
О.
Друзі, сьогодні на двадцять відсотків товарів, які сьогодні польського виробника, вони дешевші на двадцять відсотків.
Так.
І у нас немає ніяких пільг. Ми не отримаємо від Євросоюзу ніяких пільг від Польщі, а Польща отримує.
На відміну від Польщі.
Ви подивіться, як сьогодні працює наша спецслужба.
Мали безпеку.
Хто би що не говорив стосовно ес бе у. Сьогодні іще один е, е, чмоня отримала в нашій країні, який Медведчуковський е, е, прихлібатель отримав сьогодні підозру.
Так, так, так. Так, так. Який теорії змови поширював і чого тільки не поширював.
Тому люди, да, тому люди, я хочу сказати, що сьогодні нужно було зрозуміти, я не хочу в це е, скептиків слухати і розповідати, от наші спецслужби не допрацьовують. Вони працюють двадцять чотири на сім, на сто відсотків, і на сто відсотків, і ми це бачимо.
Так.
Між е, Російською Федерацією і Японією у двадцять третьому році, двадцять другий двадцять третій роки, вдвічі впала товарообіг. Тобто вони дійсно, да, це показово, і я вважаю, що, а, я вважаю, що вони дуже нас підтримують, і я вдячний і уряду, і японському народу.
Ну, це показово, да. Тобто санкції працюють.
І хочу сказати, що дев'яносто відсотків японців вважають, що Російська Федерація – це окупант, агресор і країна-терорист, і підтримують нас. Сьогодні ми знаємо, що до п'ятнадцятого квітня всі фортифікації повинні бути побудовані. І якщо це не буде зроблено, я вважаю, що хто займався цим питанням, він повинен бути за ґратами. Скажу відверто, я вважаю, що також потрібно міняти і Верховну Раду. Я вважаю, що історично М- Історична можливість, який був у «Слуги народу», за ці чотири роки можна було зробити стільки законів, проголосувати і написати стільки законів, воно би змінило би в кращу сторону нашу країну назавжди. Але, на жаль, нічого цього зроблено не було.